Дивіться сьогодні у випуску новин. Які питання турбують мешканців Первомайська найбільше? Світ вимагає звільнити Надію Савченко. Шахраї продовжують наживатися на довірливості первомайчан.
14 березня у Первомайську відбулася зустріч журналістів із міським головою Людмилою Григорівною Дромашко. Мер відповідала на питання, які є найбільш злободенними на сьогоднішній день. Найперше мова йшла про двомісячник прибирання, який розпочався у місті. Напередодні поминальних днів планується прибирання стихійних сміттєзвалищ на території кладовищ. Крім того, журналісти дізналися, що в районі за Вознесенським поворотом відкрите нове кладовище, яке, на жаль, дуже швидко заповнюється. Але ж питання, що найбільше хвилюють населення, так і залишились невирішеними. Деякі з них не можуть відкладатися на завтра, тим не менш, вони не передбачені міським бюджетом.
Коли розпочнуться ремонтні роботи і, в першу чергу, які дороги будуть ремонтуватися?
Я не можу сказати, коли розпочнеться і які дороги будуть ремонтуватися.
До нас звернулися жителі нашого міста із тих будинків, яких обслуговує ЕНЕТЕП і КП «Тепло». В цих будинках відключено постачання тепла.
Я поясню, це дійсно на сьогоднішній день проблема нашого міста.
Прокоментуйте.
Практично на сьогодні я можу сказати, що ні один абонент, який отримував централізоване опалення, у нас не забезпечений теплом.
На сьогоднішній день проблема з відсутністю опалення ніяк не вирішується на державному рівні. У комунального підприємства «Тепло» велика заборгованість. Через це їх рахунки арештовані на невизначений термін. Надання послуг паралізоване. Тому мешканцям міста залишається сподіватись на те, що весна принесе в їх домівки тепло. Крім того, у місті назрівають конфліктні ситуації, в які міський голова не може вирішити на власний розсуд.
Як ви ставитеся до того скандалу, який сьогодні існує між волонтерами, і, зокрема, вимоги громадських організацій щодо зняття Ольги Зінченко з вишки пошани?
Ви знаєте, до мене багато разів як одна і інша сторона приходили, і розібратися особисто мені, хто прав, хто не правий, дуже тяжко.
В усіх давно на слуху ситуація, що склалася на міськводоканалі. Нагадаємо, що 29 лютого в Первомайську на хабарі був затриманий начальник даного підприємства Сергій Шурко. Як стало відомо у ході розслідування, під час обшуку в квартирі підозрюваного знайдено 31 тисячу гривень, а на рахунках директора водоканалу виявилося 15 тисяч доларів. Сьогодні підсудний знаходиться під домашнім арештом. Сподіваючись на позитивні зміни в роботі міськводоканалу, населення чекає на зміну керівництва, якої, можливо, і не відбудеться.
Хотелось бы спросить не очень для всех приятный вопрос по водоканалу. Будет ли там смена руководства?
С кем вы заключите контракт?
На сьогоднішній день я своїм розпорядженням відсторонила, так як є рішення суду, до 28 квітня Шурка Сергія Васильовича на період проведення розслідувань і вирішення подальшої долі.
Як бачимо, є велика кількість проблем, рішення яких залишається в далекій перспективі. І це лише маленька часточка з того, що по-справжньому хвилює населення. Надія Савченко, українська льотчиця і патріотка, що на сьогоднішній день перебуває під арештом, знаходиться в критичному стані. Нагадаємо, що жінка оголосила голодування як протест поневолювачам і відмовляється від допомоги російських лікарів. Весь світ спостерігає за її станом здоров'я і чекає на рішення суду, що буде відоме 22 березня.
Тільки що підходила до неї, брала ручки ті сині, холодні, холодні, там вже крові нема в тих ручках, ноги пухли. Це вже, значить, серце здає, почки віддають.
Найбільше серце болить за долю власної дитини у матері Надії. Вона намагається завжди бути поруч і підтримує доньку у скрутний для неї час. Жінка в деталях знає умови перебування дівчини під вартою і рахує дні її фізичного виснаження.
Коли вона голодувала тих 83 дні, вона це вже четвертий раз чи п'ятий голодує. 10 днів вона голодувала, коли не пускали в Москві Брескаленка, консула. Він 9 разів намірався, відказував, за 10 його пустили, коли вона 10 днів голодувала. Тоді 83 дні вона проголодувала. Тоді врачі приїхали, трохи її молили, вона на 10 днів перестала голодувати і знов 10 днів голодувала. Це вже, вважайте, 103. А тепер вона 60, скільки ось, 4 чи 66 голодувала. А тепер знов вона голодує вже суху голодовку. Це вже до 200 буде скоро дойти до... Та це ж, це я не знаю, яким треба бути катом. Це кат уже вищої ліги. Що узяти дівчину і на дівчину іздіватися. Це стид, позор. Це вже Путін упав нижче плінтуса своїм авторитетом на світовій арені. Щоб так іздіватися, вже всі говорять, щоб так іздіватися над дівчиною. Якби ще ти взяв мужика і воював з мужиком, ну щоб з дівчиною воювати. Це стид, позор усі оці когорті російської влади.
Після суду мати Надії отримає офіційний дозвіл на побачення з донькою. Журналісти цікавляться, що вона найперше скаже дочці при зустрічі, чи спробує вмовити її повністю припинити голодування.
Чи ви сьогодні отримали якийсь дозвіл на зустріч з Надією? Або, мабуть, плануєте?
Ну, зараз будуть виписувати нам врачам, мені і Вірі і двом консулам.
СІЗО, так? І коли ви поїдете до слідчого ізолятора?
Ну, завтра.
Відомо, що сьогодні Надія Савченко почала пити воду, вітамінні суміші. За словами її адвоката, стан підсудної покращується. Зустрівся із Надією Савченко в СІЗО, слава Богу, здоров'я у неї йде на поправку. Вона виглядає набагато краще, ніж минулого тижня. Температура нормалізувалась, зараз 36,1, тиск низький, 100 на 60, але Надія каже, що це нормально, наголосив захисник. Крім того, він додав, що його підзахисна твердо має намір йти обраним нею шляхом і, судячи з її настрою, готова звернути гори.
До Первомайського відділу поліції звернула жінка із заявою про те, що її ошукали. Так заявниця розповіла поліцейським, що по оголошенню, розміщеному на сайті в мережі інтернет, вона замовила собаку породи мопс. Зателефонувавши продавцю по телефону, номер якого було вказано в об'яві, жінка домовилась з ним про купівлю-продаж та, довірившись незнайомцю, перерахувала на вказаний ним банківський рахунок предоплату у розмірі 800 гривень. Згодом заявниця неодноразово намагалась зв'язатися з інтернет-продавцем, щоб забрати чотирилапого товариша, але номер абонента вже був відключений від мобільної мережі. Зрозумівши, що її ошукали, потерпіла звернулась до поліції по допомогу. Слідчим відділенням розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство», санкція якої передбачає покарання від накладання штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. Правоохоронцями вживаються заходи щодо розшуку та встановлення особи зловмисника, причетного до скоєння вказаного злочину. Увага, шановні громадяни, правоохоронці вкотре застерігають: виконуючи фінансові операції під час здійснення замовлень у мережі інтернет, не поспішайте віддавати свої гроші за товар, який вам ще не надійшов. Будьте уважними та обережними.